Всім привіт! З вами Макс, і сьогодні ми поговоримо про топ-3 криптовалюти, які можуть отримати власний ETF у найближчому майбутньому. ETF – це інструмент, який може значно спростити доступ інституційних інвесторів до криптовалютного ринку, а це, як ви розумієте, може суттєво вплинути на ціну. Сьогодні ми розглянемо графіки, поговоримо за перспективи та ризики, тож поїхали. Перш ніж говорити за конкретні монети, давайте коротко розберемося, що ж таке ETF і чому це так важливо для криптовалютного ринку. ETF, або Exchange Trade Fund – це інвестиційний фонд, який торгується на біржі, як звичайні акції. Тобто інвестори можуть купувати і продавати цей фонд протягом торгового дня, без необхідності безпосередньо володіти самим активом. У випадку з крипто ETF, наприклад Ethereum або Bitcoin, інвестор тримає експозицію на ціну активу без необхідності купувати його через криптобіржу. Для крипторинку поява таких фондів означає прилив крупного капіталу, адже в гру вступають великі гравці – банки, інвестиційні фонди, пенсійні фонди. Як ETF впливає на актив, ми можемо спостерігати на прикладі біткоїна. Комісія з цінних паперів та бірж США SEC схвалила перший спотовий біткоін ETF в 2024 році. На момент схвалення ціна біткоїна становила приблизно 46 тисяч доларів. Станом на сьогодні біткоін торгується на рівні 97 тисяч доларів. Це означає, що трохи більше ніж за рік після схвалення біткоін ETF ціна біткоїна зросла більш ніж удвічі. І перша криптовалюта в нашому списку – це Litecoin. Якщо біткоін – це цифрове золото, то Litecoin – це цифрове срібло. Litecoin існує з 2011 року і є однією з найстаріших криптовалют, пережив усі криптозими, на відміну від багатьох інших монет. Головна перевага Litecoin – це швидкі транзакції та низькі комісії, що робить його зручним для щоденних платежів. В лютому 2025 року біржа NYSE подала заявку на створення спотового Litecoin ETF. SEC признає Litecoin товаром, це значно спрощує діло, вірогідність на схвалення ETF становить близько 90%. На даний момент капіталізація Litecoin становить всього 10 мільярдів, на піку вона була 23 мільярди. Подивимось на Dogecoin, у якого зараз капіталізація 40 мільярдів, в 4 рази більше, а на піку сягала 80. Це мем, а це фундаментальна монета. Тобто, якщо розглядати теоретично, запушити капіталізацію Litecoin з 10 мільярдів, скажімо, на 50, великої складності не складе. В Litecoin мені подобається графік. Якщо відкрити всю історію, то пік був на 400 доларів, а зараз ціна всього лише 123. За цей міні-альтсезон, якщо дивитися з листопада 2024 року, то Litecoin виріс всього лише на 73%. Це дуже мало, у деяких монет цей показник і 200, і 300%. Якщо подивитися більш глобально, то Litecoin з 2022 року перебуває у такому собі ренжі. Тобто у нього немає великих сплесків, дампів, це більше схоже на накопичення. А якщо розглядати вже конкретно останні місяці, ось з листопада 24-го і по сьогоднішній день, то це взагалі одне накопичення. Навіть при різких обвалах біткоїна Litecoin, як бачите, рідко опускався нижче 100 доларів. Тобто upside у Litecoin — це мінімум до його хаїв, а це вже 2,5 ікса. От. Але я вважаю, що якщо все ж таки буде ETF, то ця ціна може перевалити більше ніж за 500 доларів. Наступний кандидат — це Solana. Solana прославилась завдяки високій швидкості транзакцій і низьким комісіям. Solana може обробляти до 65 тисяч транзакцій в секунду. Це значно більше, ніж у більшості конкурентів. Така швидкість досягається завдяки протоколу Proof of History, унікальному алгоритму впорядкування транзакцій. Для порівняння, Ethereum у поточному стані може обробляти близько 30 транзакцій. Завдяки такій швидкості Solana без проблем переварювала всі ті мемкоїни, що запускалися у 2025 році. Трамп, Меланія і ще сотні токенів, що набирали мільярдну капіталізацію за кілька годин. Той самий блокчейн Binance BSC зі своїми 160 TPS вже б давно склався. В технічному плані Solana дуже потужний блокчейн. Solana поки що не визнана товаром, тому шанси на схвалення ETF у 2025 році оцінюються у 70%. Графік Solana не такий солодкий, як у Litecoin, тому що по факту Solana зараз перебуває на піках 2021 року. Але з 2024 року, з листопада, вона дала на піку 71%, що в принципі небагато. Якщо розглядати останній рік, то Solana не провалювалась нижче 120 доларів і в принципі не показувала якісь сильні дампи. І зараз перебуває на зоні підтримки хаїв 2024 року. І третій токен списку — це Dogecoin. Перша монета. На сьогодні Doge має одну з найбільших спільнот та підтримку Ілона Маска. Створений, до речі, на базі коду Litecoin. Dogecoin, так само як і Litecoin, визнаний товаром, а шанси на схвалення у 2025 році становлять 75%. Якщо дивитись графік, то Doge нормально так помпанули з кінця 2024 року аж на 300%. Ось, зараз він відкатився і, в принципі, непогана точка для набору. Якщо дивитися за попередні періоди, то в 2021 році на піку становив 73 цента, що, в принципі, з поточних значень дає нам майже 2 ікса. Але потрібно чітко розуміти, що Doge – це мем. Трамп навіть департамент назвав абревіатурою Doge. В будь-якому разі це мем, і він тримається за рахунок спільноти і підтримки Ілона Маска. Якщо раптом з Ілоном Маском, не дай Бог, щось трапиться, або він якось відсторониться від Доджа і заведе якусь свою мем-монету Маск чи щось на кшталт того, то Догі може вкататися в нуль. Отже, ми розглянули три криптовалюти, які потенційно можуть отримати свій ETF у 2025 році: Litecoin, Solana та Dogecoin. Схвалення таких ETF відкриє доступ інституційним інвесторам, що може залучити значний капітал у ці активи. Потрібно чітко усвідомлювати, що описані сценарії можливі лише за умови сприятливої ринкової ситуації. Якщо ринок піде вниз через політику Трампа, потенційну третю світову або інші непередбачувані події, ці монети впадуть разом з усім ринком. У цьому відео я лише намагаюсь оцінити перспективи цих активів за умови позитивних фінансових факторів.
А які з цих токенів ви вважаєте найбільш перспективним? Пишіть у коментарях. А також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і пам'ятайте, не фіксанув, не кайфанув.